Коли ж західні наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, нададуть нам дозвіл бити далекобійними ракетами своїми вглиб території Росії по стратегічних об'єктах. Тема чого заїжджена, тому що вона вже не перший рік звучить, ця тема. Давайте спочатку розберемося, чому це для нас настільки важливо, я б сказав би навіть життєво важливо. Діло в тому, що російські літаки базувалися не так давно на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів від лінії зіткнення наших, з нашими військами, ну чи на лінії кордону України, на своїх аеродромах. І відповідно вони з тих аеродромів ці літаки піднімаються, і ми ж бачимо кожен день в повідомленнях каби і каби. Що таке каб? Керована авіаційна бомба. Тобто це, виходить, ці літаки, які знаходяться не в глибині території Росії, а недалечко біля кордону сто-сто п'ятдесят кілометрів, значить, загружали цими кабами. Ну, відповідно, наші східні території, прифронтові, найбільше дістається, звичайно, солдатам, бо там зрівнюються ці каби все з землею, і їх випускають на сьогоднішній день, по різних даних, їх випускають від ста до ста п'ятдесяти кабів в один день. Подумайте, що це таке. Це з одної сторони, а з другої сторони, кожен каб – це від двохсот п'ятдесяти, потім п'ятсот, потім тонна, потім півтори тонни, потім дві тонни. Тобто це різні заряди вибухівки. Це, це дуже страшна зброя. З однієї сторони, вона зрівнює, як кажуть, під нуль лінію фронту, і, звичайно, гинуть наші військові від цього. І, звичайно, це дуже велика проблема для наших прикордонних областей, ну, зокрема, Харківська область, Запорізька область, Дніпропетровська. Ми ж це все прекрасно знаємо і кожен день бачимо, ну, які трагедії там все відбуваються. І коли ми нарешті вже своїми дронами і іншою своєю зброєю почали діставати оці прикордонні, скажімо, аеропорти, росіяни віддвинулися на відстань від трьохсот до п'ятисот кілометрів. Для них це не проблема, тому що літак літає не на триста, не п'ятсот, а на тисячі кілометрів. Тепер, виходить, вони безнаказано знаходяться в безпеці, ці літаки, ми не можемо їх доставати, і вони з новою силою випускають ці каби по нашій території. Чому таки гостро стоїть питання надати далекобійну ракети? Це не для того, щоб бити по російським там містам, не так стоїть питання. В першу чергу стоїть питання, ну, наскільки я знаю, стоїть питання поки що основне. Це питання завдавати такими ракетами ударів по російських аеропортах і зменшити або унеможливити оці бойові виліти і ці пуски кабів по нашій території. Бо для нас, наскільки я розумію, це зараз, ну, проблема, напевно, номер один. І, напевно, найбільш болюча тема. А що стосується з сторони наших партнерів?
Ми знаємо про те, що Велика Британія вже сказала про те, що вона нам надасть дозвіл на свої далекобійні ракети. Але, сказавши А, вони буквально через два-три тижні зробили крок назад і відкликали цей дозвіл. Значить, а відкликали після чого? Після того, як прем'єр-міністр Великобританії поїхав в Сполучені Штати Америки, приблизно тиждень назад зустрівся з Джо Байденом і зробив нову заяву, що вони будуть надавати такий дозвіл тільки після згоди президента Сполучених Штатів Америки, а найближчим часом, як ми знаємо, має відбутися зустріч нашого президента Зеленського, президента Сполучених Штатів Америки Байдена, і я думаю, що там те питання, про яке зараз ми з вами говоримо, це буде питання номер один. Номер один. Чому Америка і західні партнери отак обережно відносяться до дачі такого дозволу? Получається певна парадоксальна ситуація. Парадокс в чому? Ми знаходимося не просто в територіальному конфлікті, ми знаходимося в повномасштабній війні, якої ніколи не було з часів Другої світової війни в Європі і в світі, таких розмірів. Це перше. Друге, в цій війні, зрозуміло, нам допомагають наші західні партнери. Без їхньої допомоги нам вже всім відомо, що нам би було дуже тяжко повноцінно протистояти цьому агресору. А чому ж вони так, ну скажімо, обережно відносяться? То дають зброю, то іншу не дають. Дуже довго тягнули, як ми знаємо, з літаками. Тепер дуже довго тянуть, скажімо, з рішенням по цих ракетах далекобійної, далекобійної відстані. Ну, я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що наші партнери по сьогоднішній день остерігаються реакції Росії. Ми знаємо про те, що президент Росії Путін постійно погрожує, що це вже буде наступна червона лінія. Я не хочу зараз це перетворювати, знаєте, так, оце якісь такі смішні речі, там от вже всі лінії червоні перейдені, вже, скажімо, нема чого то боятися Путіна, скажімо, і ту саму Росію. Я не говорю про те, що треба боятися там Путіна чи Росію. Треба остерігатися, і все-таки дуже небезпечно, коли ти недооцінюєш свого ворога. Ворог у нас великий, багаточисельний, і, на жаль, ворог має ядерну зброю. На жаль, так сталося тоді в дев'яносто третьому році по цьому Будапештському договору, коли перший президент України Кравчук нашу ядерну зброю по наполяганню Росії і Америки, скажімо, ліквідував, але ліквідував в якому плані? Передав тій самій Росії. Багато хто знає про те, що ми по ядерним, ядерній зброї були третьою країною в світі. І зараз уже всі експерти погоджуються на тому, що якби Україна залишалась ядерною країною, то ніякої агресії зі сторони Росії близько б не було. Ну, але маємо те, що маємо. Так що я думаю, що ці такі, знаєте, застереження зі сторони наших партнерів полягають в першу чергу не, не, не тому, що там лякає Путін там, чи інші держслужбовці його, а все-таки в тому, що Росія має доволі потужний ядерний потенціал. І це списувати не варто.
Це все-таки є, ну, доволі велика загроза. І ця загроза є, на жаль, і для України, бо вони час від часу нам вже погрожують, скажімо, але це є ще і певна, скажімо, загроза для наших західних партнерів. Тому що час від часу в засобах масової інформації Росії йде така дискусія, по яких містах Америки чи Європи в першу чергу наносити ядерні удари. Чому я думаю, що це така, знаєте, лякалка, яка, ну, на п'ятдесят відсотків лякалка, але на п'ятдесят відсотків вона має певне підґрунтя. Я бачу в цьому основну таку небезпеку. Ну і раз ми підняли таку тему, як ядерна зброя, я думаю, що це основна причина, яка стримує наших партнерів від більш потужної нам допомоги. Ще декілька слів треба сказати все-таки про цю потенційну небезпеку. Все частіше лунають заяви про можливість використання зі сторони Росії тактичної ядерної зброї. Але останнім часом все частіше почали появлятися заяви про те, що Росія зробить таке попередження, якби останнє <laughs> попередження, якщо так можна сказати, провівши випробовування на території Росії на одному із своїх полігонів. І таким чином вони якби показують серйозність своїх намірів. Є такі заяви, що от якщо ви дасте українцям далекобійну зброю, то ми випробуємо тактичну ядерну зброю у себе на полігоні, ну а потім почнемо застосовувати її там, де порахуємо потрібне, по тих країнах, які порахуємо потрібним, і не тільки по Україні. Тема дуже дискомфортна, така, знаєте, нервово напружена, ляклива. Зрозуміло, що війна, війна повномасштабна з великими втратами. І дуже не хотілося б, щоб вона ще розгорілася, скажімо, в такі, ну, більші масштаби. Сподіваюся, що до цього не дойде. Але чому ще так детально рішив на цьому зупинитись? Тому що це, вже вкотре наголошую, основна причина, чому наші партнери, ну, так би дозовано передають нам певні види озброєння. Знаєте, якби два кроки вперед, один крок назад, три кроки вперед, два кроки назад. Я думаю, що це така обережність, що вони бояться, реально бояться застосування ядерної зброї в цій війні. І що вони ще найбільше бояться, це втягування блока НАТО в повномасштабну Третю світову війну. Виправдано чи не виправдано, дуже тяжко оцінити цю ситуацію, тому що нам болить, ми воюємо, гинуть наші хлопці, потерпає наша інфраструктура. І, звичайно, хотілося б, щоб якомога швидше завершилася ця війна і завершилася не просто нашою перемогою, такою перемогою, яка б унеможливила в майбутньому там десятиліттями або взагалі Росію нападати на Україну або на якісь інші країни. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.